Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні вирішила зробити сметанник. Дуже простий рецепт і, ну, як на мене, дуже смачний. Спочатку скажу, що треба. Значить, я буду робити дві порції, розповідаю за одну порцію. Треба дві, два яйця перемішати з із стаканом цукру. Добавити двісті п'ятдесят грам сметани і все хорошо перемішати. Потім додати два стакани муки і чайна ложка соди, гашена уксусом. Ну, я не гасю уксусом, я соду додаю в сметану, і я думаю, сметана її хорошо гасить. І все, все хорошо перемішати, виливаємо в противень і випікаємо. Тепер будемо робити. Так як я казала, я беру дві порції, у мене тут буде пів літра сметани. Залишки, навіть якщо чуть-чуть припорчена, то можна використовувати. Буває, не вспів з'їсти, а вона постояла, та вже чутно. Це в мене навіть сметана трошки з кефіром, з кислим молоком, бо я зливала зверху із молока сметану. Ну, ще тільки постояло, воно під, під, підійшло, ну ще не скисло. Тому чуть-чуть навіть так добавляю соду. Наче все приготовило. Починаю шукати, де не приготувала. Так, дві чайні ложечки. Хай гаситься в сметані, тим більше, що тут, да, навіть чуть-чуть кислого молока є. Так. Тепер додаємо цукор, два стакана і чотири яйця. Пиріг можна за бажанням перемастити або якимось кремом, або просто сметану збити з цукром. І ось отак просто перемішуємо, не треба не взбивати нічого, просто перемішуємо все гарно, щоб розтворився цукор.
Щоб не було грудочок з цукром. Ну, коли цукор е, без грудочок, ну, в мене тут попадаються грудочки. Вже з мішка вибираю остатки, та й вже є грудочки трошки. Мені дуже подобається цей рецепт, дуже смачний. Я колись тако другий раз щось швидко приготувати би і не знаю що. Там чи печення якесь, чи що, то треба замісити, зробити форми, там, то сьо. Так само думала сьогодні зробити медовий торт. У мене також ще від покійної свекрухи рецепт. Дуже мені подобається, але нема свіжої геть такої сметани на крем, тому вирішила, а сметана є, то я спечу сметанник вже якось другого разу буду готувати медовик. Це, що я роблю, бо багато бачила рецепти дуже різні. Тому колись приготую і покажу вам. І чотири стакана, ну, двойна порція муки. Також гарно перемішуємо. Я вже просіяла муку. Просто приготувала все, щоб не займати ваш час, а просто, щоб все готове, перемішаю зараз і вон приготувала дечко, застелила пергаментом, змазала олійкою трошки, щоб не пристало. Ось так. Це можна вже прибрати. Так, і додаю два пакетика ванільної, ванільного цукру. Як немає, нічого страшного, ну, я думаю, так буде смачніше. Коли гарно пахне. То думаю, що, мабуть, зроблю із начинкою. У мене там є і варена згущенка домашня, така мене пригостила подруга. І варення є, то можна щось підібрати. Так як завтра восьме березня, я не готуюся, але ну, до чаю щось треба, щоб постійно було. Тому вирішила оце спекти. Таке. Гарно вимішуємо, щоб не було грудочок.
Духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів, ну це залежить від вашої духовки. Я привикла на своїй на сто вісімдесят пекти. Майже все печу на сто вісімдесят. І запікаю, і печу. Тому при бажанні можна додати какао, хто хоче. Буде присмак з какао. Ну, я додала ваніль, я думаю, що буде добре. Ось, бачите, така, отака консистенція виходить тіста. Отаке. І все. Ось дечко, бачите, приготувала. І зараз висипаю тісто в дечко. Ось так, друзі. Розправляю, щоб більш-менш рівномірно було, бо серединка по-любому піднімається, виходить вище. Ось так. Все. Духовка в мене вже розігріта, ставлю минут на сорок. Але, ну, спостерігати треба, буде рум'яна корочка, дивитися, можна проткнути, подивитися, чи вже готове, і забирати його. Друзі, от уже і спікся пиріг. Дивіться, пробую зубочисткою, сухеньке, все. Спікся за двадцять п'ять хвилин. Якщо у вас буде на одну порцію, то може ще й швидше спечеться. Зараз дам трошки остинуть і потім перемостю його. Ну от, друзі, спекла я свій тортик. Роз-, остив я його, розрізала на три частини. Хочу одну частину змастити. Ось у мене така домашня згущенка. Ой, змащу один корж. Гарненько, мабуть, вся піде. Не шкодуємо, щоб було смачне. Намащу, тоді покажу. Ну от, друзі, намастила. Накриваю другим коржем. Отак. Прижимаю трошки. І це в мене полуничне варення. Пахне. Також гарно не шкодую, щоб воно пропиталося, щоб було смачне.
Тепер накриваємо верхнім коржом. Якби ще попасти на те, де було, не знаю. Якось, ну, буде так. І зараз подивлюсь, якщо вийде, зроблю глазурь. Ну от, друзі, дивіться, яка краса получилася. До речі, знайшла в інтернеті е, рецепт глазурі, швидко так готується і теж дуже дешевий рецепт. Хочу вам про, прочитати інгредієнти і як робиться. вісімдесят грам цукру, десять грам борошна, борошна або крохмалю, двадцять грам какао, сто грам води або молока, тридцять п'ять грам олії без запаха. Спочатку змішуєте сухі інгредієнти, потім додаєте воду і під кінець додаєте олію. Ну, чи воду, чи молоко, це на ваш вибір. Я робила на воді. Замість олії також можна використати вершкове масло. Ну, я з олії без запаха робила. На смак обалденне, вообще супер. Так що такий тортик у мене получився, не ждала і не гадала. І так у мене пішло натхнення, ще зробила такі е, котлетки із сиром всерединки, запечені в духовці. Ось дивіться, яка смакота. То потекло, ну, потік е, сир і там, ну, яйця йде, сметана. Іменно юшка витекла, пригоріла, ну нічого страшного, тут також було потекло, ну, навіть від дека відставало дуже добре. Ось таку смакоту наготувала. Дякую всім за увагу, хто додивився. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. На цьому все, пока.